Дослідницьке тестування. Дослідницьке тестування – це коли тестувальник використовує власні знання з минулих проєктів, з минулого досвіду, щоб дослідити продукт та знайти недоліки. В цьому виді тестування обов'язково є визначений час, тобто ми не можемо тестувати, досліджувати продукт безкінечно. Також в нас є цілі тестування, так звані тест-чартери, де повністю зазначено, що ми тестуємо, з якою ціллю ми тестуємо. Таке тестування дуже буде зручно, якщо в нас нема специфікації або вона застаріла. Також дослідницьке тестування може доповнити більш формальні техніки тестування. І ще важливо, що при цьому дуже важко визначити покриття тестами.